Коли мала я шість років, у книжці під назвою полиці, там трапічні ліси розповідалося. побачила якось химерний малюк. На малюнку здоровезний дав проковтнув якогось хижака. В книжці було написано Удав ковтає свої жертви не потім спить собі півроку, а аж допоки не перетравить їжу. Я чимало думала про життя у джоля, та й собі кольоровим олівцем намалювала свій перший малюнок. О, що я завезла? Я показала цей твір дорослим і спитала, чи не лякає їх. Але вони мені на те відповідали, чого б то капелюх лякав. Але ж це був не капелюх, це був удар, який прокопнув слона. І тоді я вирішила зобразити його в розрізі, аби дорослим було зрозуміліше, адже їм завжди потрібно все домашня. Ось мій трохи малюнок. Але дорослі порадили намалювати мені його більше, ні в натурі, ні, браткізмі. Так і сталося, що шість років я зреклася в лискучій кар'єрі художника. Я мала брати собі негайне слово. І я навчилась керувати літаками. Я облетіла майже цілий світ, я з першого погляду могла відрізнити Китай від Дайцьоні. Жила довго між дорослими, бачила, їх зовсім близько. Але думка відтоко про них не покращила. Якось. Мені зустрівся людина ніби так токмітлива, і я вирішила поцікавитися його думкою про свій перший майбутн. Але він незмінно відповідав мені за кабрі. Тоді я не говорила з ним ні про глазуні, ні про тропічні ліси, ні про зорі. Я почала пристосовуватися до його тяну, заводила теми про спорт, політику та хромати. Дорослий так тішився познайомитися з такою розважливою людиною. Так жила я сама. Не маючи нікого, з ким можна погомоніти чи порадитись, аж давай, що спіткало мене шість років тому в Сахарі, почав давати збою гіхуйного літака. І це призвело до вимушеного приземлення. Питної води я мала ледве на тиждень. Я була ще самітніша, ніж потерпіли на плоту океана. Отож, першого вечора я заснула на піску за три дев'ять земель від будь-якої людської оселі. Прошу на малюні беранця. На малю мені беранця. На ній малювати. Вай дуже на малюбенні не беранця. Я зроду намалювала баранів. Прошу, намалюй. То ось тобі ящик, а в ньому тобі баранець, якого ти заважаєш. Саме такого я хотів. А, а як гадаєш, багато паші треба для цього баранця, бо в мене вдома все маленьке. Штуковина. Це віщада, це літак мій літак, і я в не в криваю. Але ж на ньому ти не міг А ти Тих знаєш. Отже, ти також прибув из неба. А якої планети. Куди ти хочеш забрати мого баранця? Так добре, що ти дав мені ящик, Баранець із ночуватиме це куди його оселя. Отож, бо а не я що можу тобі дати пакіл і мотузок, аби ти міг припинати його. В день? Припинати, як и без луся. Як ти його не припнеш, то він лізе в якусь шкоду або втече. Та ходиш по-двоєму йому потікати. Та будь куди. Пусте, у мене все маленьке. Моя рідна планета забільше десь із, із хату. І я, маленький принц, маю три вулкани і троянду, яку я виростив сам. Я, до речі, добре знаю, що крім таких великих планет, як Марс, Земля, Венера, Юпітер, що є зовсім маленькі, їх важко побачити навіть у телескопу. Коли вчені відкривають таку планетку, вони не дають їй імені, а називають номером. Скажімо, астероїд 3251. Отже, я маю всі припущення думати, що ти прибув із астероїду B612. Його бачили лише раз в 1909 році. Його помітив телескоп А Я радий, то вони десь і ба баба, але твірнець і бамба. Семля на планеці ураження, син на сім'я. А така рослина, що коли не розпізнаєш вчасно, вже ніколи не позбудешся. Вони захищають цілу планету, вона проживе із своїм корінням. А коли планета замаленька або або забагато, вони розберуться її на клапці. У нас є такий закон. Причепився сам разі, причепери гарненьку і свою планету. Ця робота нудна, але дуже потрібна. Якось я знав одного ледацю. Він не звернув увагу на... Неся почекати. Чекати чого, не допоки сонце сяде. А мені просто все здається, ніби я вдома. А на моїй рідній планеті тобі досить пересунути свого стільця на крок другий, і ти бачиш захід сонця кожен раз, як тільки заважаєш. Якось я бачу захід сонця аж 43 рази. Але ж це напевно дуже сумно. Бачити, як 43 рази на день сідає сонце і завершується день. Розкажи мені ще про свої пригоди. Тобі дійсно цікаво, тоді сідай. Хочу поділитись з тобою своєю маленькою таємницею. Одного разу робуючи палини баба, я помітив незвичний парусток. Звідки він випадково взявся, я не знав. Але я його доглядав. Якось вранці, як тільки встало сонце, розпустилась квітка. О, я Даруй, У мене тут. Даруйте мені, я ще зовсім не зачислила. Не тебе розслідати. Прошу потерпити. Я така гарна, правда? Ти родилася разом із сонцем. Нехай приходять хоч ти три мені не страшно, бо на мені є чотири шипи. Це пусте тигри на моїй планеті не водяться, і вони ж не їдять трави. Я не трава, побачте, Тигрів я не боюся. Затетерпіти не можу протягів. Увечері Я вас захистив, прибрав свою планету і вирушаю в путь. Почекай, Вибач мене я була нерозумна. Ти мені теж подобаєшся. Та моя вина, що ти цього не знав. Але це пусте. Ти був такий самий дорненький, як і я. Тож, спробуй знати свою долю та обвишся й ковпак. Він мені вже не потрібен. А вітер, не така вже я й заслужені. Ніколи не треба слухати квітів. Треба просто милуватися їхніми пахищами. Моя квітка напахтила цілу планету, а я не зміг нею тішитись. Не берися. Не мислиш йти та йди. Тільки не озирайся, аби не бачити, як я буду плакати. Шкода, але іноді ми плачемо через тих, кого кохаємо. Найближчі до моєї планети астероїди від 325 го до 330. го І спершу я вирушив туди. Треба ж знати якесь діло та й навчитися. На тому астероїді жила. Королева. Вона була вдягнута в гарний одяг і любила керувати підданими. Вона сиділа на престолі хоч і простому, але все ж величному. А ось і мій підданець. А звідки ви мене знаєте? Ви ж мене з роду не бачили. Ну, Підійди ближче, я тебе роздивлюсь. Стій! Я забороняє забороняю позіхати перед монархом. Прошу вибачення, я дуже втомився, я не зміг втриматись. Ну тоді велю тобі позіхати. Я давно не бачила, як хтось це робить. Це навіть трошки весело. Це мене лякає, я більше не можу. Велю тобі, не позіхати. Ваша величність, а можна запитання? Звісно, запитуй. Ваша величність, а чим ви правите? Як це чим? Я правлю всі. Це і зірки вкоряється зі вам. Зірки також виконують мої накази. Знаєш, не послуху я не терплю. А я дуже люблю дивитись, як заходить сонце. Ваша величність, звеніть, будь ласка, сонцеві зайти. Буде тобі захід сонця. Але не треба спочатку почекати з умови. А коли це буде? Сьогодні приблизно о четверть на восьму. Тоді ти і побачиш захід сонця? Мені вже пора. Стій! Я призначу тебе міністром. Міністром чого? Міністром. Міністром. Ну, міністром юстиції. Але ж тут нема кого судити. То суди сам себе, себе судити найважче. Якщо ти зможеш робити це правильно, то ти справді мудрий. Сам себе я можу судити де завгодно. І для цього мені не треба тут залишатись. Зачекай! Е, Пам'ятаю, десь у мене на планеті маленький старий щур. То можеш судити його. Будеш йому час від часу виносити смертні вироки, але пам'ятай, що його треба помилувати. Адже він у нас лише один. Я не люблю смертних вироків, та мені вже пора. Ні, не пора. Ваша величність, якщо б ви хотіли, щоб вашу волю виконували, ви могли дати розумний наказ. Приміром, не гаючись рушати в путь і умови для цього саме сприяти. Зачекай, я призначу тебе своїм послом. Добрий день, добрий день. А що ти робиш? Я продаю удосконалені пігулки, що там їх справу. Прокопнеш таку пігулку, потім цілий тиждень бити не треба. А навіщо ти їх продаєш? Від них велике заощадження часу. За підрахунками експертів, людина заощаджує 53 хвилини. 53 хвилини? А що ж робити в цей час? Що хочеш? Ну, якби я мав 53 хвилини, я б краще сходив до криниці і випив чистої джерельної води, бо я знаю, що вода потрібна серцю. Пігулки, пігулки, купуйте бігулки. Дивна якась планета. І чому так темно? Я чую вас. Ви бачите мені ліхтарка? Хто ти? Я ліхтарник. Моя планета дуже маленька. Я можу піти за 4 години. А через дві години сонце сідає. Я маю вимкнути ліхтарик. А через дві години воно сходить. Я маю вимкнути ліхтарик. Має зовсім немає часу на відпочинок. Mm, то йди швидше і до сходу сонця в тебе буде час відпочити. Ні, я не можу це зробити, бо не вмію дурити. Я буду чесно виконувати свою роботу. А знаєш? Дякую тобі за твою роботу. З такими людьми, як ти, можна завжди відчувати себе впевнено, а мені вже час. Через сім хвилин сідає сонце, все відбувається за правилами. Лиші мені у долоні. Ти справді добре шануєш мене. А що означає шанувати? Шанувати значить визнавати, що я найкраща, найчіпніша, найбагатша і найрозумніша на планеті. Але ж на цій планеті ти сама. Ну то зробили, будь ласка, все одно шану мене. Я шаную. Але яка тобі з цього користь? Мені приємно. Потрібно швидше забирати звідси, бо шанулю люблять лише себе. До бачення! До Обиселитися серед людей? Ні. Я була на планеті Земля і зрозуміла, що самотні можна бути і серед людей. Ліворуч, поїзд праворуч. Ого, всі поспішаються, а чого не шукають? Навіть сам машиніст цього не знає. Вони же вертаються, а це не ті, це зустрічний поїзд. А вони, мабуть, були невдоволені там, звідки їдуть. Люди лично не невдоволені там, де живуть. Я знаю, вони женуться за тими першими. Вони закрили, не женуться. Вони сплять там, їдять, висіхають. лише діти, притуляються на саме до вікон. Бо лише діти знають, що шукають. Вони витрачають стільки часу на ганчірну ляльку, і вона ж стає їм дорога. А якщо ляльку забрати, дітям сумно. Люди набиваються в швидкі поїзди, але вони вже не знають, чого шукають. Тому метушаться тушаться і бігають туди-сюди. І це ж все даремно. Хоча, можливо, це і є їхнє щастя, а щастя у кожного своє. Шановні пасажири, готуємося до відправи. Земля планета, не гори, пустелі, річки озера. Мільярди людей і мільярди троянд. А я гадав, що маю такий скарб, Одну єдину світі квітку. Добрий день. Добрий день, а ти де? Я тут підлякаю. Хто ти? Ти гарний? Я Лис. Лис, пограйся зі мною. Мені так журно. Ти не можеш з тобою гратися, я не приручений. А що означає приручити? Ти не додайшений. ти когось шукаєш? Я шукаю людей, а що означає приручити. Це поняття давно заводи. Приручити означає прихилити до себе. Прихилити до себе? А вже ж. Ти для мене поки що звичайний хлопчик, як сто тисяч інших хлопчиків. І ти мені не потрібен. А я для тебе поки що всього лиш один лис. Таких лисів багато. Я тобі теж не потрібна. Та як ти мене приручиш, ми станемо потрібні одне. одному. Я ж трошки розумію, є одна троянда, але, мабуть, це вона мене приручила. Бачиш, що там на ланах достигає пшениця. Я не їм хліба з збіжемо ні ні до чого. Та тебе чуп, ніби золотавий. Як ти мене приручиш, я буду дивитись на лани та слудивати тебе. Я б рада тебе приручив, але в мене обман часу. Треба ще скільки святих речей знати. Ось знати можна лише те, що приручиш. Людям бракує на це часу. Вони купують готові речі торгівців. Але ж немає таких торгівців, які б продавали приятелі. Якщо хочеш мати приятеля, приручи мене. Добре. А що для цього треба зробити? Потрібно бути дуже терплячим та стати трохи далі від мене он там. Як кричку мока позиратом на тебе, а ти мовчатимеш. це джерело непорозуміння, та ще разу ставатимеш трошечки ближче. Тепер ми друзі я плакатиму про тобі. Ти сам винен. Я не хотів тобі нічого. Такого. А зараз мені вже час. Зачекай. Піди поглянь на троянки, і я подарую тобі одну таємницю. Ну що, як троянки? Вони звичайні і заради них не хочеться померти. Це тому, що лише серце добре бачить. Найголовнішого не побачиш очима. Твоя троянда дорога тобі, тому що ти їй стільки часу. Люди забули цю істину, але ти не забувай. Ти не завжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду. Це я відповідаю за свою троянду. Дякую, друже. Бувай. Мені час повертатись, друже. Візьми з собою подарунок баранця. Ти знаєш, кожної людини свої зорі. Для вчених це наукова загадка. Для мандрівників, як ти, це дороговказ. Для ділка вони взагалі золоті. Але ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого не буде. А я ді, це зрозумію. Я житиму на одних із цих зірок, Я теж сміятимусь. І коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Так повернувся мій друг додому. Я за ним сумуватиму. Якщо раптом колись зустрінете його, передавайте привіт. А я буду милуватися зорями, які сміються.